Після низки відкритих чемпіонатів Дніпра з плавання нарешті черга дійшла і до подібного області, який зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» близько двохсот п'ятдесяти учасників, які, окрім спортивних шкіл і клубів нашого міста, а також регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, представляли і сусіднє Запоріжжя.
Дуже приємно, що цього разу приймає більше двохсот п'ятдесяти учасників в цих змаганнях. Тобто ми бачимо, що діти приймають участь, даний вид спорту популярний, і сподіваємося на класні високі результати.
Для лідерів збірних області усіх вікових категорій, які практично у повному складі були представлені на змаганнях, вони стали генеральною репетицією і останнім заключним етапом підготовки до найближчих чемпіонатів України, що відбудуться у листопаді-грудні. Тому саме до них була прикута пильна увага тренерської ради, щоб у час, що залишається, встигнути проаналізувати помилки та огріхи і заздалегідь їх виправити та гідно підготуватися до більш серйозних випробувань. Із цією метою регіональна федерація призначила відповідальних за комплектацію команд. Так кадетськими опікуватиметься Тетяна Куліковська з Кривого Рогу, юнацькими дніпровець Костянтин Гайдар і таке інше.
Виступають найсильніші спортсмени в возрастах. Е, В возрастах призначені відповідальні за ці возрасти, які формують команду для участі в змаганнях всіх рангів. Цей період е, тренувань е, і це є підводка до змагань. Да, ре- результати хороші.
Бронзовий призер останнього чемпіонату Європи Ю двадцять три з плавання брасом майстер спорту України міжнародного класу Максим Овчинніков стартуватиме на національному чемпіонаті серед еліти когорти найсильніших вітчизняних плавців, де Дніпропетровщину представлятимуть, окрім нього, Олександр Желтяков, Денис Кесіль, Ніка Шарафутдінова та інші. Він сам відверто зізнався, що звітні старти розглядає крізь призму майбутніх значно відповідальніших змагань як всеукраїнського, так і міжнародного масштабу. Тому за таких обставин, звісно, не форсував як форму і підготовку, так і не викладався на повну на дистанціях, контролюючи при цьому час і результат.
Для мене це прохідний старт. Е, Вранці в мене було тренування, зараз це просто як е, друге тренування. І сьогодні плив щось нестандартне для себе. Це дистанція сто метрів батерфляй, тому ні на що не розраховував. А для мене зараз головний старт – це е, у грудні місяці чемпіонат Європи. Тоді, саме тоді я готуюсь і там буду показувати найкращий результат. Вчора плив, плив двісті метрів брасом, і якщо брати цей проміжок е, колишнього року, то показав е, добрий результат.
Нам залишається побажати Максиму його покращити, як і продовжити здобувати і завойовувати медалі, про що ми обов'язково будемо говорити і розповідати. Тож успішних усім виступів.